Сьогодні у Польщі президентські вибори. І всім українцям зрозуміло, наскільки це важливо для нас. Важливо як для українців всередині України, так і для мільйона українців, які в самій Польщі. На перший погляд може здатися, а що нам до Польщі, ми ж з вами у Німеччині. Але це дуже небезпечна ілюзія, бо те, що сьогодні відбувається у Варшаві, це лакмус для всієї Європи. І для Берліна, і для нас із вами. Польща – це перша країна, що нас прийняла. Але чи залишиться вона такою? Саме Польща була тією відкритою брамою для українців у перші дні Великої війни. Саме тут мільйон наших. А тепер в цій самій Польщі набирає голоси кандидат, який прямо говорить проти мігрантів, проти Брюсселя, проти ліберальних цінностей. Звучить знайомо? Так. Це риторика Орбана. Це така собі лайт-версія путінізму. І так, це дуже серйозний сигнал. Якщо у Польщі знову перемагає антиєвропейська сила, біженець знову стане чужим. А ми ж з вами не просто в гостях. Ми у так званому перехідному стані між тимчасово і назавжди. І ось ці вибори і вирішають, чи назавжди буде для нас безпечним, чи ні. В сьогоднішньому випуску ми також поговоримо про Угорщину, там відбувається також справжнісінький театр абсурду, і це не перебільшення. Також поговоримо про нову загрозу від Росії для українців у Німеччині, це треба знати, щоб не попастися. І, звісно, поговоримо про зміни в самій Німеччині. Тож, новини є, аналітика підготовлена, ваш лайк і підписка, надіюсь, також будуть на місці. І також не забувайте про Telegram. Долучайтеся, бо на цьому тижні я там презентую новий сервіс для біженців. І тільки тижнем пізніше про нього розповім і покажу тут у Ютубі. Тому переходьте за посиланням у описі до відео, також у першому закріпленому коментарі буде також посилання на мій Telegram. І за цим QR-кодом або просто введіть назву мого Телеграму. А я буду починати. Від «Права і справедливості» йде Кароль Навроцький, колишній боксер, охоронець та директор музею. Його підтримує сам Дуда, який не може йти на третій термін, як ви знаєте. А від ліберального табору йде Рафал Тшасковський, мер Варшави, який у 2020 році програв Дуді з мінімальним відривом. «Право і справедливість» вже не при владі, але лишається найпопулярнішою партією. І тепер їм потрібна одна посада, тобто президентська, щоб повернути увесь контроль. Бо з цією посадою можна блокувати реформи, можна ставити вето і можна знову готувати ґрунт для великого повернення у 2027 році. Саме тоді пройдуть парламентські вибори до Польщі. Але всі добре пам'ятають, що «Право і справедливість» за 8 років зробила з Польщею. Суди під контроль, медіа під контроль, освіта, культура, громадськість лояльні або маргіналізовані.
ЄС – це загроза суверенітету. Право і справедливість – це не просто партія, це модель, і якщо вона знову проросте, то схожі процеси підуть хвилею і далі. А ми будемо під цією хвилею, бо нас швидко зроблять чужими, якщо політичний маятник хитнеться вправо. І те, що відбувається зараз у Польщі, може бути першим каменем до цього обвалу. І хоча німецька політика більш консервативна, ви дуже добре знаєте, що вона дуже чутлива до сигналів. І як тільки у Варшаві виграє популіст, у Берліні вмикається рефлекс, значить, люди це підтримують, значить, можна і нам щось подібне впровадити або адаптувати. Це і так відбувається під впливом зростання популярності альтернативи для Німеччини, а ще й підсилиться польським ефектом. І тоді чи не почнуться розмови і ставлення до нас, українців, як у Польщі? А чи не забагато українців, а чи всі працюють насправді, а може варто переглянути тимчасовий захист, а на якому авто він їздить і в якому кафе сидить. І як зараз стає нам зрозуміло, це не тільки про Польщу, це взагалі про всю Європу і про те, чи буде вона нашою, проукраїнською. Тож вибори у Польщі – це не просто регіональна драма, це вибір між двома Європою. Європою цінностей, прав та відкритості і Європою національних інтересів, закритих кордонів, кулуарної політики. Ми це вже, до речі, бачимо і в Німеччині. А ми з вами, українці в Європі, живемо на стику ось цих двох моделей і залежимо від того, яка з них переможе. Не десь там у книжках чи в сусідній державі, як багато хто може подумати, а прямо зараз у виборчих кабінетах у Лодзі і Познані. І таки ж давайте з вами один до одного складати. Ми вже не вперше бачимо такі вибори, як у Польщі. Ми вже не вперше чуємо ці гасла: справжні цінності, народ проти еліт, захистимо наші кордони. Ми вже не перше бачимо все це, як популісти проходять до влади. Це не винятки, це тренд, це нова європейська норма. В Італії править Мелоні з риторикою «Бог, нація, сім'я». В Угорщині Орбан вже давно будує свій ілліберальний світ. У Франції Марін Ле Пен стоїть за дверима Єлисейського палацу. Під забороною, правда, стоїть, але зараз замінять. Свято місце пусто не бувають, як кажуть. І у нас у Німеччині тут альтернативи для Німеччини. Вже друга сила, ось була майже найпопулярнішою, зараз трошечки спустилася. Ось, тобто друга сила, найбільша партія зараз, друга по своєму розміру у Бундестазі. Ось так. І навіть в Україні, звісно, війна все змінила, але Зеленський і «Слуга народу» прийшли до влади на чистому популізмі, тільки з нашою риторикою. Тож зараз для нас немає часу та можливостей розмірковувати, це добре якось чи погано. Це питання, що з цим робити. Бо популісти змінюють правила гри. І ми, українці у Європі, маємо зробити головний висновок: не чекати милостині, не жити у тимчасовому режимі, а готуватись до того, що наш статус буде залежати не від логіки або, пробачте, гуманізму, вже смішно від цього слова стає, Ось які часи. А від політики ось цих миттєвих, недалекоглядних, простих бажалок виборця, на котрі будуть реагувати політики. І що кожні вибори там в Польщі, у Франції, в Німеччині – це ще один фактор, що формує наше завтра. Тож замість здивування має бути планування в нас. І замість «а раптом що зміниться на краще», холодне ми повинні мати розуміння, що зміниться точно, не сумнівайтеся, зміниться, але не обов'язково в наш бік, тому ми повинні бути з вами підготовлені до цього. Якщо сьогодні ви прогуляєтесь Будапештом, то подумайте, що Зеленський там балотується на виборах. На кожному кроці плакати з обличчям Зеленського. Але не як героя, а як головного ворога угорської нації. На білбордах, у газетах, у листівках одна картинка. Зеленський на передньому плані, позаду фон дер Ляйн і Манфред Вебер. І гасло «Не дамо їм вирішувати за нас». Це передвиборча кампанія Віктора Орбана. Так, вона вже стартувала. І Україна стала центральною мішенню. І все, що відбувається зараз, вже не шантаж, не торгівля, а спроба зберегти владу через створення образу зовнішнього ворога. Тож ви зрозуміли, що ворог – це ми. До виборів в Угорщині менше року. І для Орбана це не просто кампанія, це боротьба за виживання, бо якщо він програє, його найближче оточення може опинитися у в'язниці або взагалі втекти з країни. Нехай вже дзвонить Януковичу, він там на Москві знає гарного рієлтора. Тому він запускає найбільшу пропаганду проти України за весь час. Замість Сороса, Брюсселя та мігрантів тепер головний ворог у наративі Фідес – це Україна. Пам'ятаєте обіцянки? Україна почне переговори про вступ до ЄС уже цього літа. Зараз шанси дорівнюють нулю. Бо Орбан чітко вирішив блокувати все. Чому? Щоб не дати успіху уряду Дональда Туска, свого політичного ворога, щоб втягнути Угорщину в нацконсультації, оці я вам розкажу зараз, які закінчуються лише 20 червня, і щоб показати своєму виборцю: я захищаю вас від України. Що таке ось ця нацконсультація в Угорщині? Пояснюю коротко. Це не референдум і не соцопитування, це маніпуляція, так звані національні консультації. Це улюблений політичний трюк Віктора Орбана. Він проводить їх з 2006 року, щоразу під вибори, звісно, і щоразу з потрібним йому результатом. Формально це просто листи, які розсилають угорцям. Там кілька запитань, але подаються вони так, що неможливо відповісти інакше, ніж цього хоче Орбан. Наприклад, чи підтримуєте ви вступ України до ЄС, якщо це розвалить угорську економіку? Очікувано, понад 90% будуть проти.
Скажи, маленькая, что ты хочешь? Чтоб тебе оторвали голову или ехать на дачу?
На даче.
Вот видишь, на даче. Сейчас пойдем купим ей сухое платьице и поедем на дачу.
Ляля, этого делать нельзя, уверяю тебя. Ляля, тебя арестуют.
Юридичної сили жодної, але медійно це просто бомба. Бо народ сказав, демократія, ми лише виконуємо волю виборців. У 2023 році Орбан вже питав так само про Україну і потім усе одно погодився на частину рішень. Але цього разу ситуація взагалі інша, бо на кону його влада. І тому ця нацконсультація вже не трюк, а стратегічна зброя проти України. Орбан тричі проводив подібні опитування щодо України і щоразу використовував їх для політичного тиску. Зараз уряд Орбана в прямому ефірі розповідає: усі економічні проблеми Угорщини через Україну. ЄС дає гроші Києву, а не угорцям. Вступ України до ЄС – це банкрутство. Наші діти і онуки будуть сплачувати борги, якщо Україна стане членом ЄС. Це все озвучується особисто прем'єром щоп'ятниці у програмі «Доброго ранку, Угорщина». Ну і коню, звісно, зрозуміло, що інструкції пишуть якісь московські політтехнологи. В мене є конкретний доказ московського сліду. Новий крок Орбана – це закон про прозорість суспільного життя. Це фактично угорська версія путінського закону про іноагентів. Буде створено орган, який зможе закрити будь-яке медіа або громадську організацію, що працює на західні гранти. І один з незалежних порталів угорських вже прямо написав: «Доброго ранку, Росія! Прокинулись у новій реальності». Що вся ця ситуація значить для нас? По-перше, блокування переговорів у ЄС може стати довготривалим. По-друге, Україна тепер офіційно оголошена загрозою в Угорщині. По-третє, навіть якщо орган програє, наратив буде залишатися. А якщо виграє, він вже не зможе відмотати назад. Пропаганда працює, і навіщо її відміняти? І це, на жаль, може заблокувати наш шлях до ЄС на роки, а то й назавжди. Орбан дістав усіх. Більше ніхто не хоче платити йому за лояльність. Єдиний, хто може на нього реально вплинути, це Вашингтон, а саме Дональд Трамп. Чому? Бо навіть у своїх мирних планах Трамп визнає, що Україна має бути членом ЄС, а Орбан своїм ветом ламає всі ці сценарії. І саме тому Трамп може сказати своє слово. Питання, чи захоче. Бо якщо Орбан виграє, це не буде лише його перемогою. Це буде поразкою для всіх нас і всіх тих, хто досі вірить в Європу цінностей. Хоча з кожним днем все важче це робити. Wegwerfagenten. Одноразові агенти. Саме так у німецьких спецслужбах називають людей, яких Росія завербовує для своїх операцій у Європі. І тут увага, це не професійні шпигуни, це звичайні цивільні, часто з Телеграм. І дуже часто це україномовні або російськомовні люди.
Німецький Verfassungsschutz, аналог українського СБУ, вже офіційно попередив: Росія активно шукає людей через соцмережі, зокрема через Telegram. Завдання прості на вигляд: передати пакунок, сфотографувати щось, поширити потрібну інформацію. Платять трохи або не трохи, а потім кидають, бо ви в них одноразовий матеріал, і вас можна використовувати як завгодно. Чому це вдруг я вирішив, що це стосується саме нас, українців? Кілька днів тому в Німеччині та Швейцарії затримали трьох українців. Ви знаєте про це, в Телеграмі я писав своєму, яких підозрюють у роботі на Росію. Їх пов'язують із планами підриву вантажного транспорту. Йдеться про справжню агентурну діяльність, і слідчі вважають, що за цим стоїть держава, тобто російські структури. Тож як убезпечитись і не стати мішенню? Не реагуйте на підозрілі пропозиції в Телеграм чи соцмережах, навіть якщо це просто допомога знайомим. От буквально вчора я видаляв там невинно там, а ти отримав свою 1000 від АТБ сертифікат. Ось і ось такий спам увесь час в мене в коментарню в Телеграмі сиплеться, і я навіть не встигаю його видаляти. І я розумію, що ці посилання ніколи не переходьте по таким посиланням, бо це фішингові, по-перше, можуть бути посилання. По-друге, невідомо, як і куди це посилання веде, і що там завантажиться з цього посилання на ваш комп'ютер, як це буде використовуватись в майбутньому. Тому будьте дуже обережні. Не ведіться на гроші, до речі, також, за інформацію або разову якусь послугу також. І цим всім зрозуміло, але проговорю ще раз. Не поширюйте проросійську риторику, навіть іронічно. Це перше, на що звертають увагу вербувальники. І найголовніше, якщо щось вам здається підозрілим, не мовчіть. Тут все це серйозно. Німеччина на дні зростання, а Мерц каже, робіть більше. Так коротко можна описати те, що зараз відбувається у німецькій економіці. Більше робити дорівнює більше порятунку. Канцлер Фрідріх Мерц у своїй першій урядовій заяві чітко сказав: нам треба працювати більше і ефективніше. Чотириденний тиждень – це не для нас. І тут одразу спалахнули всі тривожні дзвіночки, бо в Німеччині вже запустили публічну кампанію, яка по суті говорить нам таке: Німеччина падає і винні ті, хто працює замало. Work-life balance – добре, але спочатку більше годин і менше вихідних. І це не просто розмова. З'явилася новітня статистика, яку просувають через медіа. Німці працюють одні з найменших годин у світі, лише 1036 годин на людину. Для порівняння, у Новій Зеландії 1400 годин, у Чехії 1326 годин і в Ізраїлі 1312 годин. Тобто на 300-400 годин більше. А це, ну, 1400 і 1300 – це майже це більше, ніж 30%. Це велика різниця.
І от саме це аргумент влади. Ми відстаємо, бо мало працюємо. І такий тиск, який зараз починається з боку медіа і з боку Мерца, не просто так, бо стан економіки дійсно гірший, ніж ми з вами думаємо. За прогнозами, Німеччина буде останньою серед країн G7 за зростанням у 2025 році. Замість 0,8% зростання ВВП лише 0,1% зростання. Це майже стагнація. Високі енергоціни, демографічна криза, інфраструктура в руїнах. Усе це давить також і на бізнес. Бракує людей, особливо в технічних спеціальностях. Сантехніки, клімат-сервіси, монтаж і таке інше. Все це пряма дорога до політичного тиску, бо тепер уряд Мерца нам саме так і каже. Нема кому працювати, значить ті, хто вже є, мають працювати більше. Ми звикли думати, що Німеччина країна добробуту та стабільності, соціального контракту. Що головне тут, <laughs> вибачте, знову гуманізм. Але здається, що ця модель підходить до завершення. Я думаю, вже підійшла. У Німеччині роками працювало правило: ми сильні, ми потужні, ми можемо дозволити собі допомагати. Але зараз цифри не брешуть. Німеччина остання за зростанням ВВП. Вона більше не локомотив Європи, а проблемна дитина ЄС. І вперше на політичному рівні це визнається публічно. Мерц не просто говорить про економіку, він каже: нам потрібна жертва, потрібна додаткова праця, бо система інакше не витягне. І тут для нас із вами, для українців, стає також момент істини. В країні, де більше мільйона українців, починає звучати нове питання. Хто працює, хто дає результат, а хто просто тут живе за системою, яку вже не тягне навіть сам німецький середній клас. І тепер зрозумійте, що якщо все буде йти як іде, то Німеччина входить в новий цикл, так званий цикл після добробуту. Цикл, де країна вже не багата і стабільна, а втомлена, вимоглива і тривожна. І саме в цей момент в цій країні українці. Я ж казав, що нам, мабуть, до речі, пороблено. 1 мільйон людей, які стали частиною системи, яку ця ж система більше не може утримувати безумовно. І якщо раніше нас із вами сприймали як жертв війни, то зараз ми потенційні або реальні працівники. А якщо не працівники, то це вже проблема. І ось тут головна думка сьогоднішнього випуску. Ми більше з вами не просто українці, які втекли від війни. Ми фактор у німецькому, угорському, польському і навіть росіянському рівнях. Або ми інтегруємось через роботу, навчання, податки і станемо політично вагомими, щоб захистити себе і свої інтереси, і інтереси України. Або нас почнуть витісняти поволі, через закони, правила, міграційні реформи і реформи допомог, робити з нас ворогів, як ви бачите, або зручну розмінну монету також. Дуже шкода взагалі, що ви мене ось так сьогодні дивитесь і подібних мені, бо опори під ногами в нас, українців, зараз немає і впевненості у завтрашньому дні. Маю надію, що в наступних випусках розповім вам щось краще і обнадійливіше.
Не забувайте лайкнути та підписатися. Якось це та працює. І побачимось.